О, покидали предмети в домі. Бро, твоя дівка тут була, вона тільки що пішла. Кого фіга вона 3 метри висотою? Я зараз обосрусь. Вот гірчиця, сліпа ти дура. Мені погано, мені погано, мама, помоги. Всім slay, з вами Нуна Плей, і ми розпочинаємо з вами забіг по серії ігор FearstoFathom. І так, пропоную переходити до третього епізода. Будинок Карсона. Тоже в мене вроді би там не вийшло вижити. Там треба було приглянути за домом чувака. Це там, де ми в супермаркеті скуплялись. О боже, це такий крінж. Мене звати Ноа, мені 28 років. Взагалі немає поняття, чого я це зараз надсилаю, але сподіваюся, що моя історія буде для когось уроком. Це сталося, коли мені було 18. Але я пам'ятаю цей інцидент настільки добре, бо він став травматичним для мене в житті. Так, невеликий бекграунд мій. Тато рієлтор і завжди здружується зі своїми клієнтами. Одного разу він мені на вихідні підкинув роботу. Треба було пару днів приглядіти за домом чувака. Я погодився, подумав, це буде прикольно провести так вихідні. І мій тато підвіз мене до того дому. Ой-ой-ой, виглядає дуже стрьомно. Hello. Оу. Це дивно. Ми не несемо відповідальність за ваші вкрадені речі чи загублені. Відбілювач? Що? Де ти його поклав? Де відбілювач? Мені треба відбілювач. Я сказав, мені треба відбілювач. Ноа? Ноа? Давай, вставай! Wake up, wake up. О, це йому приснилось. Wake up! Wake up! Take up! Ти все ще думаєш, що в тебе вийде це зробити? Сказав тримати двері зачиненими і не відчиняти двері нікому. Давай, піднімай свою сраку до роботи. Спасибо, папулечка. О, яка в нього мила переписка, давайте подивимося. В цій школі повно придурків. Я знаю. Але я не думаю, що ти придурок. Я не думаю, що ти придурок теж. О, такий самий басейн, як був в першому домі. О, вони додали звук води. Собака. Так, якийсь іскусственний камінь шукаємо. Може це? Fake rock. Да, добре. Як це використовувати, я не знаю. Ага, окей. Так, одні двері. Другі двері. Ні. Треті двері. Я хочу пісяти. Оу, окей. Ой, як неакуратно ти робиш це. Багато він води випив. А руки помити? Ей, а руки мити? Руки ми не миємо після того, як ми попіся. Зік? А, Зік це, походу, собака. Dog food. Хорошо, собаці принести їжу, добре. Тут темно. Ну, давай фонарик десь знайдемо. О, їжа є. А, може, тут їжа для собаки? Не-не, не похоже, окей.
Боже, як виключається духовка. Драматично. Дуже драматично. Цей будинок більший, ніж наш. Він просто охереть, який огромний. Просто піпяо. В кімнаті містера Карсона дивний вологий запах. Я зовсім забув. Там, коротше, світла немає в підвалі. Ти можеш взяти ліхтарик на горі storage room. Типу якась кладовка, коротше, в кладовці на горі. Боже, який здоровезний бляха будинок. Вот storage room, напевно. А во, є. Ой, викинула. F. О, ну це діло. Так, шукаємо корм. О, тут собака намальована. Привіт, собачулька. Had to open the can. А, треба відкрити банку, окей. А, вот, сейчас. О, собацюля. Сейчас жрать подано буде. Давай, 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 мой хороший, давай. Зік. Yeah, boy. Good boy. Так. Я маю дуже багато дорогого обладнання. Я просто не хочу, щоб з ним щось сталося. Я зрозумів. Я гляну до вашого комп'ютера. Так. Приступаємо. Але Карсон 53. Але Carson 53. Як скопірувати, ну? О! Welcome. Яйце. Критична помилка. Критична помилка. Гайд, як бути кращою людиною. Говоріть і говоріть. Алік Карсон. Це відео про те, як стати кращою людиною. Відчувайте себе вільно, ви можете ставити на паузу, коли вам цього хочеться. Не будьте грубим. Правило номер один. Якщо ви будете грубим, люди не захочуть з вами спілкуватися. Вибачте, іноді вилазить якась фігня, це щось з інтернету. Добре, можете поки насолодитися гарними зображеннями. Собачка. Крок 2.
Hello.
Ага, зберігайте спокій. Бути спокійним робить вас кращою людиною. Це все, що ми маємо на сьогодні. Окей, тепер зрозуміло, Алік Карсон, які відео ви знімаєте. Інтернет-браузер, безкоштовний період назавжди. Get Protection. Зараз скачаємо антивірус. Супер. Full scan робимо, да. Дивися. Ого-го, вже три знайшли. Remove. Високий ризик, диви. Йо. Все, топ. Вау, тут камери є. Якість ще краще, ніж в грі в реальності. Прикол. Є Night Mode. Вау. Ну це крутя. Вгадай флаг. Якої країни це флаг? Блін, я не знаю. Хорватія. Ну, це Турція. Ой!
Туніса. <laughs> Я вгадала. Блін, прикольно, да? Нікого нема, і слава Богу. Якщо що, треба буде ходити в цю кімнату, дивитися, що там. Всі двері закриті. Попили води. Пьосель ще їсть, вже 20 минут як їсть.
Братья, дышать не забывайте.
Ну, ладно, їж. Ти, напевно, голодний був. Що мені робити, я не знаю. Уроки. Відпочивати, телек, напевно, дивитись, да? Я Джефрі, сьогодні ми будемо готувати кошачу їду. Я люблю кошачу їду. Вона дуже смачна, обожнюю її. Вона виглядає дуже апетитно. Але ми не можемо це їсти, воно ж сире. Тоді ми акуратно наливаємо в сковорідку кошачу їду.
Suckling upon a mother's bosom, lucky baby. We can work on an appetizer.
Кусок картона вмочений в молоко. Нам треба картон, стакан і молоко. Наливаємо молоко в склянку. Макаємо картон в молоко.
Doesn't that just look nice?
Nice.
Тепер ми можемо все подати. Виглядає прекрасно. Час їсти. Cat chat. Купую руки? Вам потрібні руки? Я вам дам руки. У мене найкращі руки. Найкращої якості. Якщо у вас забагато пальців, я їх заберу. Не вистачає пальців, я вам дам. Люди люблять руки. У мене так багато рук. Прекрасних рук. Дуже якісних. Приходьте до мене купити трохи рук. Окей, добре. Слухай, треба купити продукти, поки не стало темно на дворі. Можеш взяти трохи бабла на моєму nightstand. Може, комод якийсь. Оу, деньги! Блять. А мене машина збила. <gasps> Як їхать? Їдем. Куда? Я не знаю. Але ми їдем. If you like pina coladas. Кнакс. Добрий вечір. Знижка на пиво. Добре, нам треба ranch, майонез, strawberry jelly, choco spread for Alec. А, якась намазка, намазка. Може це? Це, походу, milk. Добрий день.
Что такое? Кто это?
Добрий день.
Господи, боже мой. Отвали со своим этим самым.
О, окей. Мені треба знайти яйці. Бабуль. Вона не хоче з мною говорити. О, тільки скажи про нього. Тобто, згадай про говно, ось і воно. Що ви тут робите, пацики? Bro, твоя дівка тут була, вона тільки що пішла. Моя дівка? Як там її звали? Кара чи що там? Чувак, ти що? Вони вже не разом. Та він скочив на ту другу дівку. Так швидко я навіть і не вдуплив. Слухай, не слухай його. Він купляє тонни і тонни банок? Я подумав, що вона робить що-то типу вечеринку чи що. Слухай, ти нічого про це не чув. Слухай, чувак, вона виглядає дуже старою з цим всім макіяжем. MILF Energy, bro. Фу, що ти таке кажеш? Я думаю, вона більше готка. Gothic MILF Хо-хо-хо. Чуваки, ви вже все сказали? Слухай, чувак, в будь-якому случаї, що ти там? Той во, сьогодні тусуєшся, га? Я тусуюся в домі Карсона. Ти маєш на увазі у Аліка? Слухай, він ходить в школу з моєю сестрою. Я чув, що цей чувак трохи такий во. Особливо, коли його батьки розвелись. Добре, чуваки, розвлікайтесь. Добре, тоді до понеділка. Чел! Я не можу знайти яйці. А вон яйці, до речі. Садовий горох. Горох.
Зелений горошек, кукуруза, коротше, все, від чого пердіти треба. Оце моє саме любиме.
Не співайте, жіночко. Йдіть поспівайте вдома в себе.
Да ты чё?
А що я не так зробила? Щось не вистачає з листа містера Карсона. Містер Карсон залишив достатньо бабла, щоб взяти ще щось. Берем чіпсики. Clean dish? Ні, не берем clean dish. Візьмемо морозиво, коротше, та й все. Хлопушки, муйопушки, що ти хочеш? Слухай, пацан, ти тут працюєш? Ні. А, добре. А що таке? Мій син любить гірчицю, я прийшла і не можу її тут знайти. Може, ти знаєш, де вона? Добре, я вам принесу. Ой, спасибо, я буду тут стояти. Давайте бабки гірчицю дамо. Вот гірчиця, сліпа ти дура! На, вдавись. Чіпсики. Що я не так роблю? Може, реально півас? Півас розколбас хочеш? Пиздець. Добре, ідіть нахер, чіпси. Все, буду брати тільки то, що треба. Ах. Алілуя. Іди в сраку, придурок. Так і собі нічого не взяли, блін. Не збивайте мене. Пожалуйста. Думала, не вдалося купити жрачки собі, так може куплю якісь комікси, ну ні. Слухайте, а що це таке отут? А, тут світло. Окей. І йдемо пісяти. Обсикаємо знов туалет. Ура! Ми колись помиємо руки, чувак. І я поняла. Спуня є масіпуночка. Отю-тю-тю, погладили собацюль. Можна робити домашку, походу. О, камери зараз подивимося. Чувак, ти сказав, що ти в домі Карсона? Слухай, загугли розлучення Роя Карсона в інтернеті прямо щас. Рой Карсон, co-founder BN Media, сказав, що він отримує якісь угрози смерті від злих фанів його бившої жени. Ну, доставщик піци якийсь, по-моєму. Ну, схоже, really на доставщика. Але мені Рой Карсон нічого не написав. Хто це? Це доставка, одна середнього розміру піца. Я не замовляв ніяку піцу. Ви замовили середнього розміру пепероні, сер. Ви, напевно, помилились адресою. Це замовлено на ім'я Роя Карсона. Да, добре. Добрий день. Будь ласка. Слухай, це дуже, напевно, дивне прохання, але як ти думаєш, я можу зачекати всередині, поки не закінчиться дощ? Це, напевно, не дуже безпечно, але я забув свій дощовик в магазині. Я думаю, моєму батьку би це не сподобалось, він на горі. Оу. Я розумію. Гарного дня.
У нас не було варіанту дозволити йому залишитися. Глянь, там піца мала би прибути з хвилини на хвилину, насолоджуйся. Ну, все-таки, да, нам заказав піцу Рой Карсон. Спукс. О, божечки. Прикиньте, чел сам сожре всю піцу. Я почув стук у двері. Давайте по камерах подивимося, що там за херня. Нікого. Щось хтось кинув під двері і пішов. Я не знаю, що з цим робити. Від невідомого надсилача. Гей, як ти? Що в тебе на вечерю? Я просто підсумую це, що це, ну, якийсь помилилися номером. Так, нікого нема і слава Богу. Да, все добре. Нарешті будемо робити уроки. А ну. Да. Діло пошло. Так і зробили. Собака гавкає. Посеред того, як я робив уроки, вимкнулася електроенергія. Ти що, один вдома? Чого ти мене ігноруєш? Чого ти такий вічно зухвалий до мене? Слухай, ти якийсь Добре. Не хочеш так, значить, то набагато більш гарячий, ніж ти. Хто ти? Окей. Як мені туди дойти? Я боюсь. Хтось пішов. На дворі було дуже холодно. Я повернув електроенергію. Зік поводив себе дуже дивно. Зік повертається на своє місце законне. Доброчесний громадянин, добропорядний. Ти ж сказав, що ми залишимось друзями. Танер, це не смішно, я знаю, що це ти. Що таке, собачечка мой? Манюнечка, що таке? Тю-тю-тю-тю. Покидали предмети в домі. Робимо уроки. У мене якесь дивне відчуття в кишках. Собака так і під дверима. О! Я зараз обосрусь. Наче вона на першому поверсі. Де мені сховатись? Боже, що робить? А де тут можна сховатись взагалі? Може, під ліжком тут? Я боюся. Що таке, собака? Що таке? На кого гавкаєш? Хто там? Сама безпечна тут кімната по відчуттям. Так, домашку ми зробили? А, ні. Духовку включили.
І якась жінка ходить. І собака не гавкає, тобто це знайома якась тут собаці людина. Він тусується десь біля цього дому, це не прикольно. Чувак, він в мене дома. Ми дивимося фільми з Бренді, і ми, коротше, будемо тут ночувати, в нас тут вечірка. Я просто подумав, що мені не вистачає сну. Або я просто перетворюся в параноїда. Двері відкриті входні, а я їх закритими лишала. Всратись можна. В мене мурашки. І саме жорстке, що це не монстри, це ти боїшся реальної людини. Я не піду. Хай стукає, скільки влізе, я не піду туди. Нет, не Ноа, нет. Ну, це жіночий голос. Це якась чувіха, якась Бренді. Бреді. Я не піду туди, я не піду, я не хочу. Слухай, не грай дебіла, я знаю, Ноа, що ти там. Відкрий двері, мені просто треба з тобою поговорити. Нам нема про що говорити. Я завжди була з тобою милою. Але ти завжди ставився до мене як до дерьма. Я знаю все, я знаю, що ти залишив мене заради неї. І саме тому. Але я люблю, як бути з цим? Я заслуговую другого шансу. Ти знаєш, я викличу поліцію. Зроби це, і я вб'ю обох із вас, бляха. Якщо я не можу тебе заполучити, ніхто тебе не заполучить. Ти що, дебілка? Ти що, дура? На що мене вб'є? Я думала, я втічу. Я думала, я втічу. У мене серце вилітає, господи, я ненавиджу це все. Але в мене просто все умерло і воскресло. Це якась жопа. Дівочки, ми упали. Це дуже соромно, якщо підмітити, що в цей час я їду на велосипеді, він каже, прикинь. Соромно йому. Добре, що якщо вб'ють тебе, не буде тобі соромно, придурок. Я хочу заїхати в дом на велику. За це дають цікаву ачівку якусь. Я думала, я втоплю велик. В смислі? Я не знаю, що я намагаюся зробити вночі. Чувак, я хочу, щоб ти заїхав на велику в дом. Пожалуйста, заїдь. Пожалуйста. Він задом не хоче заїжджати, прикиньте. Блін, це печально. Це дуже печально. Було би веселіше набагато. Якби мене вбивали, поки я на велику був. Блін, а що мені треба було робити?
Бля, блін. Треба буде валер'янку потім якусь пити. Бля. Може, треба було закрити її в комнаті. Кого фіга вона 3 метри висотою? Ноа? О боже. О боже, в мене вийшло. Я просто побіг по кварталу, і мій батько визвав поліцію. В мене вийшло, боже. До цього часу вона вже покинула будівлю. Кара була першою дівчиною, яку я зустрів на сайті для знайомств. Вона була на 3 роки старша за мене, але я подумав, що вона мила, і ми почали зустрічатись. Але 2 місяці в цих стосунках вона почала вживати тяжких котиків. Я намагався їй допомогти. Одного разу мене це задолбало, я з нею порвав. Я сказав їй піти, більше ніколи не спілкуватися зі мною, не намагатися зв'язатися зі мною. Вона була зла. Вона намагалася внушити копам, що вона нічого такого не зробила тої ночі. Але, звичайно ж, копи не купились. Показали запис з камери і все там розказали. Вона взяла ніж кухонний з кухні. Найбільше дивувало, що вона нічого не вкрала в домі. Вона була під котиками і алкоголем. Її заарештували. Дякую, що додивився це відео до кінця. Не забудь поставити лайк та підписатися, якщо ти ще цього не зробив. Стрімлю я поки що тільки на твічі і іноді ще в тіктоці.